У Закарпатській обласній бібліотеці дев'ятого березня відбудеться оригінальний захід. Інформаційно-розважальне шоу «Горі-Долу» у рамках проекту «Майбутнє варто планувати» за аналогом відомої програми «Хто зверху» адаптували під закарпатський менталітет. На конкурсі визначать, хто ж у краї крутіший – чоловіки чи жінки.
дев'ятого березня о дев'ятнадцятій годині у нас буде інформаційно-розважальне шоу «Горі-Долу», на якому ми будемо обирати, хто крутіший – чоловіки чи жінки. В програмі заходу передбачаються веселі конкурси між чоловічою та жіночою командами, виступи музичного, виступ музичного гурту «Числа», практичні поради сімейного лікаря з питань сучасної контрацепції та статевих відносин, традиційний солодкий стіл, подарунки для гостей бібліотеки, а також головний приз команді, яка виграє в шоу. Запрошуємо всіх ужгородців та гостей міста планувати своє майбутнє та провести цікаво і весело вечір середи дев'ятого березня. Вхід вільний.